Дві прості істини, які можуть вас зробити більш вільними стосовно думки інших людей про вас. Тому що багато хто сидить і займається цими розборами, хто що про вас сказав, виносить, виносите ці гирі з собою в вашому плащі і, скажімо так, ну як кайдани на себе одягаєте, начебто ви боретесь, начебто ви щось хочете доказати, що ви інший, але цю гру ви ніколи не виграєте, бо принцип цієї дії сам самосаботування. Ви самосаботуєте свій власний успіх, власні дії, власні рішення, тому що оцей тиск, в якому ви знаходитесь, це вам дуже потрібно скоріше. Тож, як з цього вибратись? Перше, це зрозуміти те, що все, що про вас думає людина, і якщо це навіть зі знаком мінус, ну ви хочете характеризувати, да? Це все те, що вона е, може сказати про вас через власний фільтр життя. Тобто вона одягає власні окуляри, це досвід, принцип дій, програми, і вона на вас е, проєктує це. І е, вона може вас ідеалізувати, або може, е, здебільшого, це вона, е, скажімо, зневажає або якось реагує на ваші дії через те, що витісняє подібне в собі. Тобто те, що ви собі можете дозволити, е, людина собі цього не дозволяє, але це виключно про неї, а не про вас. І так само, коли вас хвалять, коли вами захоплюються, вам треба зрозуміти, що це не про вас, не треба присвоювати не своє. Все, що людина бачить е, з натхненням е, і говорить про вас, це про неї. Вона бачить дзеркало себе, і вона вихваляється, захоплюється в себе в більш, в більшу степені, але через вас. І тому треба відноситись до похвали, до того всього такого е, про вас так само спокійно, як і коли говорять щось зі знаком мінус.
Шукаю українців, які хочуть навчитися заробляти онлайн за допомогою розповсюдження українських новин в коротких відео в таких відомих соцмережах, як Instagram, Facebook, TikTok і так далі. Якщо ти хочеш потрапити в мою команду і отримати можливість заробити сто тисяч гривень на місяць, ось, будь ласка, реєструйся на безкоштовний вебінар, я там по поличкам все розкладу, розкажу, як це все працює.
Тицай та поїхали у майбутнє разом.